MOVA чемпіонат з футзалу Дніпропетровської області. Один поєдинок вже у нас відбувся. Там божевільний поєдинок, матч відкриття MOVA чемпіонату у нас видав Легіон за МСТейтом. Там 10 забитих м'ячів. Могу здобув проти Грізлі, програючи 2-0. І 2,5 хвилини лише зіграли. Передача. Артем Кокотяк робив. Не свалили гравці Легіона. Шамілов, ще одна спроба буде. Пробиває Роман Кокотяк. Шальньо. Партизан перехоплює м'яч. В центрі Донцов пробиває і прямо в Шальньова влучає. Ну, тут по центру пробиває. Дяченко встояв. Удар буде, не буде. Донцов в останньому мить. Момент, Рубцов. До цього встигли зміну провести. Будніков, Чорнорот, Дяченко та Самойленко. Так. Момент. Роман Кокотяк на Влучинський. Така четвірка виходить. Колодинський у нас, як і Касаткін в першому-другому таймі з'являється і помиляється. Кокотяк! Роман Кокотяк забиває! 1-0. Рахунок стає, Партизан виходить вперед. 26-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Ром. Користь Легіона. Чорнорот, Краснобриж. Помиляється 33-й номер. Каржинєвський. Роман. Передача на Артема. Артем Кокотяк дуже. Краснобриж, Будніков. Самойленко розвертається, але тут ти сам себе в кут, здається, загнав. Ні. Ближню 9 забиває Сергій Самойленко, 1-1. 30-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Сергій Самойленко.
Яриновський забиває і виводить Легіон вперед. 31 хвилина поєдинку. М'яч забиває Віталій Яриновський. Ротацію партизана, але Мороз вирішив пробувати і суперника влучив. Тут забити потрібно. Олександр Рубцов. 2-2 рахунок. 33 хвилина поєдинку. М'яч забиває Олександр Рубцов. Не тур, мова чемпіонату, а мова в нас титульний партнер чемпіонату. Мова варимо комунікації між людьми. Момент! Артем Кокотяк! Забиває 3-2. Партизан знову попереду. 35-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Артем Кокотяк. Партизана в цьому поєдинку. Ну і вкотре у нас змінюється лідер в цьому поєдинку. Класна передача! Вадим Корженєвський, 4-2. Що в нас? Тайм-аут? Так, тайм-аут бере. 36-та хвилина поєдинку. М'яч забиває якраз таки з п'ятим польовим гравцем у нас Легіон. І будуть... Який же момент вбивчий був! На порожні ворота пробиває і забиває Роман Кокотяк, 5-2. 37-ма хвилина поєдинку. М'яч забиває Роман Кокотяк. Боєв, а чому не пробиває Боєв? Стояв на ногах, тому що от зараз він проб'є і заб'є шостий м'яч. Ну, ворота Легіона. 39-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Марк Боєв. Кокотяка, 3 секунди. Отже, Партизан здобуває у другому турі мова чемпіонаті з футзалу вольову, можна сказати, перемогу. 2-1 команда все ж таки програвала, але потім з 33-ї хвилини почався мегакамбек 5.
М'ячів забиває Партизан, і підсумковий рахунок у нас 6-2 на користь команди. Отже, 6-2, 6 балів після двох турів. Максимум набраних балів у Партизана. Наздоганяють вони за кількістю балів Дніпро 2023, але це взагалі поки що абсолютно нічого не коштує, тому що це лише старт чемпіонату. Друзі, у нас сьогодні ще один поєдинок в рамках MOVA чемпіонату серед команд вищої ліги. Тризуб.